Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення з Німеччини Renault Megane. <clears throat> Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок. Будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Megane у нас дві тисячі дванадцятий рік, експлуатація з тринадцятого, один і п'ять дизель на механіці, шестиступка. Передній привід вісімдесят один кіловат. Попереду маємо противотуманки, капот у нас ціленький, не піскоструєний, немає сколів, фари також ціленькі, без піскострую. На п'ятнадцятій літній резині, поворотники в зеркалах, релінги на даху, рівненький, немає м'ятин, подряпин. Дах також рівненький, немає градобою. Тут у нас задні фонарі, стопи не побиті, не мають сколів, все дуже гарно. Фаркоп по цій стороні також рівненький, без проблем. Має шторку, присутня шторочка в нас. Тут має піну, має компресор, не будемо доставати, хто на місці вже буде оглядати, купувати, все, все покажу. Давайте ще оглянемо у нас. Вся екологія на місці, нічого не вирізалося, все. Не, по днищу не ржавий. Карта у нас пасажира в хорошому стані. Коврики резинові, дуже зручно зараз на зиму. Ця сторона також хороша. На тканині, тканина в збереженому стані, нічого не пошкоджено. Стеля також не пропалена, не, не, немає пошкоджень, подряпин. Водійська карта в хорошому стані, повний електропакет, регулювання зеркалами. По порогах немає, нічого не побито, немає м'ятин, коврики. Зараз подивимось пробіг, заведемо автомобіль, механіка, кондиціонер заправлений, все працює. Зараз заведемо. Пробіг автомобіля сто сімдесят шість, два ключі, сервісна, все в нас присутнє. Запуск кнопкою, навігація, зараз включимо. Ну, тут у нас регулювання мультимедією, Зараз включиться. Ось так. Можна підключити телефон у нас. Хто купить, це вже новий господар автомобіля. Все зробить. Має такі зеркала ще в нас присутні. Пройдемось, подивимось ще у нас, як працює двигунчик. Дуже зручно має таку газову підпору. Тут все, всі герметики, все на місцях. Сервісна у нас присутня. Тут покажу, в двадцять четвертому році, восьмого нуль сьомого, пройдений сервіс в Німеччині на сто сімдесят чотири тисячі. На даний час сто сімдесят шість. Двигун працює гарно, рівненько, немає запотівань, все в гарному стані. Не ржавий, всі болтики в підкапотному просторі не ржаві, дуже гарний, збережений. Кого зацікавить, телефон на відео. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Будь ласка, телефонуйте. Ціна в описі під відео, заходьте, читайте, приїжджайте на огляди. Усім дякую.